Radio UA Chicago.
Друзі, всім привіт! Ви на хвилі Radio UA Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас завітали люди, які будуть розповідати про дуже корисні речі у сфері страхування. І я впевнений, що зараз вони вам розкажуть усе, усе детально. Сьогодні у нас в гостях ПАВЛО ТКАЧУК, це є страховий агент агентства LESYA DRAPER Insurance, а також Леся Дрейпер, власниця страхового агентства LESYA DRAPER Insurance. Привіт, друзі!
Привіт.
Привіт.
Як ваші справи?
Добре.
Добре, дякую.
Я дуже радий вас бачити і дякую, що ви завітали, оскільки якраз ваша сфера діяльності дуже і дуже актуальна для усіх, хто живе на території США, хто тільки чи недавно приїхав, чи, можливо, уже давніше тут. Тому що питання страхування життя, воно, точніше, навіть не життя, а здоров'я, дуже-дуже актуальне.
Так.
Розкажіть, будь ласка, у двох словах про ваше агентство.
Я вже 20 років в бізнесі. Дуже багато людей, дуже багато клієнтів, дуже задоволені, вдячні нашими послугами.
Угу.
Так що мені це дуже подобається.
Клас. Супер. Скажіть, будь ласка, ви займаєтеся організацією якраз оформлення страхування здоров'я, так? Тобто, щоб люди мали можливість звертатися до лікарів.
Так.
Так.
Ага. І як це відбувається? Люди до вас звертаються, що ви досліджуєте, яка інформація від людини вам потрібна і на чому базується якраз ваша допомога людині у оформленні страхування, лікарського медичного страхування?
Так, ну коли до нас звертаються люди, ми, по-перше, ми маємо знати, ну, яке страхування підійде людині. Можливо, їй підійде безплатне страхування, Medicaid, або людині потрібне платне страхування. Ми можемо зробити знижку для людини на медичне страхування.
Угу. Добре, ви маєте можливість і знижку зробити, і ви, я так розумію, проводите різноманітні опитування. То просте таке от слово, от, уявімо, що от я приїхав нещодавно, у мене ще немає страхування, і я звертаюсь до вас. Що мені потрібно для того, і які від мене потрібна інформація для того, щоб отримати страхування? Іншими словами, як мені, ось людині, отримати медичне страхування?
Так, ну ми вам поможемо його отримати. Ми вас запитаємо, чи ви працюєте і скільки ви заробляєте, яка у вас сім'я, скільки вас є. Якщо ви один, Якщо ви працюєте, будете подавати податки, то ми вам можемо допомогти отримати знижку на медичне страхування. Так.
Перший крок – це створити анкету.
Угу.
Другий крок – ми зустрічаємось з клієнтом і пояснюємо, вибираємо медичний план. І ми допомагаємо причепити лікаря, там вже хтось має на увазі якогось лікаря, то ми в цьому випадку вже причеплюємо до цього медичного плану. Чи дзвонимо до лікаря, питаємо, яку іншуру, ну, з якою ви використовуєтесь, яка вам підходить, і причеплюємо це до клієнта цього лікаря.
Дивіться, просто в Україні, наприклад, от медичне страхування, воно не так розвинуте, як тут в Америці. В Америці усе так побудовано якраз на цьому, і без цього страхування практично є проблематично звернутися до лікарів, або як мінімум дороговартісно. Розкажіть, як це все влаштовано? От людина приходить до вас, звертається, ви дослідили її анкету, ви дослідили, скільки людина заробляє, і теж потім буде питання, чи заробляє офіційно, чи кешем і так далі, тому подібне. Ви все дізналися, людина сама, розлучена з дітьми, чи без дітей, чи одружена. І скільки от в середньому, я розумію, що у кожного по-різному, різні кейси і різні люди. В середньому, от приїхав простий, скажімо, чоловік середнього віку, середнього стану здоров'я, і в нього ще не таке великий дохід, скажімо, скільки в середньому буде коштувати страхування, які внески щомісячні, які внески, можливо, початкові потрібно для того, і які якраз форми страхування. Скільки в середньому обходиться страхування медичне?
Ну, якщо він це є молодий хлопець, якщо заробляє 20 тисяч на рік, 22, 25, ну, 30. Є різні плани. Є, наприклад, бронзовий план, він, ну, може отримати. Бронзовий план, він коштує приблизно 2 долари, 3. Це є велика знижка в місяць, всього-навсього в місяць, так.
Всього-навсього?
І перше обстеження, аналізи, це все безкоштовно, побачити лікаря безкоштовно. Але якщо вже звертається другий, третій раз, то там потрібно доплачувати. І в цьому випадку бронзовий план, він може доплачувати 40 доларів. Але якщо
Тобто один візит до лікаря коштувати буде $40.
40 доларів, так. Ну, це бронзовий, він коштує копійки, але доплачення до лікаря, ну, кожного разу трошки велике, так.
Тобто це, я перепрошую, що вас перебиваю, тобто, уявімо, якраз як ми говорили, цей уявний чоловік середнього віку приїхав до вас, перший внесок якийсь потрібно платити?
Так. Ну, оплату за перший місяць, так. Це, ну, якщо він заробляє невеликі гроші, наприклад, 20 тисяч, 22 на рік, То це може коштувати, ну, на молодого хлопця там 2-3 долари, копійки, так.
$2? Угу. Угу. Тобто я і.
Ну, це дуже велика знижка, тому що він не заробляє, ну, багато, так.
Ну, я зрозумів. А що потрібно, які докази того, що він небагато заробляє? Це вже подавання податків, чи це як це відбувається? Тому що є дуже багато людей, які працюють і неофіційно, скажімо так, на кеш. Як це все відслідковується?
Ну, ми домовляємося, я питаю, якщо ви працюєте, ви робите податки, вони повинні робити податки в майбутньому. Якщо запис починається зараз на 25-й рік, за 25-й рік вони повинні розлічатися в 26-му. То я вже відразу питаю, чи плануєте ви працювати, чи плануєте ви робити податки. Якщо вони кажуть так, якщо вони заробляють, роблять податки, то уряд дає гарну знижку.
Ну, розмір знижки, він залежить від вашого прибутку. Чим більше ви заробляєте, тим менше уряд вам дає знижку на медичне страхування.
Мгм, я зрозумів. А ось, наприклад, якщо дійсно от ви поговорили відносно там, скажімо, бронзової межі страхування, скажімо так, і людина протягом року знайшла кращу роботу, стала краще заробляти, то це як тоді робиться? Людина звертається до вас, чи це уже в кінці року людина подає податки і це все з них вираховується? Як це відбувається?
Ну, я вже пояснюю, що якщо ви бачите якісь зміни в житті і зміни там в працівництві, то в цьому випадку ви повинні мені задзвонити, я поновлю анкету. Поновити ми можемо, ну, коли їм потрібно, так. Не потрібно очікувати до кінця року, щоб поновити.
Ну, для цього ми і є страхові агенти.
Угу. Добре, а тоді, я так розумію, людина звертається до вас, людина платить ось ці всі із знижками, і ще щось, відповідно, перший візит до лікаря безкоштовний, наступні вже там, ну, скажімо, за певні кошти, які, ну, відверто кажемо, не є там дуже космічними, але ці от форми тільки на звичайне, там, скажімо, амбулаторне обстеження, так, не є на щось серйозніше, скажімо, чи як це працює?
Ну, можна звертатися перший раз безкоштовно до головного лікаря, і головний лікар, він ну, робить обстеження, там вже у лікаря робляться аналізи, кров. Це вже вперше звертання, якщо, ну, не хворають, кажуть, я хочу тільки зробити обстеження. Перший раз безкоштовно, вже другий раз приблизно, ну, якщо клієнт має бронзовий план, в цьому випадку можна доплачувати $40, побачити головного лікаря, зробити аналізи, це ще додатково може бути доплачення, приблизно $30 доплачення за кров, за аналізи.
Угу.
А вже яке, ну, якщо там рентген, то, можливо, там з кишені в бронзовому плані багато доплачування.
Я зрозумів. А ось ви кажете, бронзовий, срібний план. Як обрати правильний для себе і зручний план? На що потрібно звертати увагу і яка між цими планами бронзовий, срібний, золотий різниця?
Ну, я в клієнтів питаю, якщо ви плануєте часто бачити лікаря, якщо там когось великий тиск, цукор, вони бачать лікаря, ну, дуже часто там потрібно ліки підібрати. У цьому випадку ми вже розглядаємо срібний чи золотий план. В цьому випадку, ну, це може коштувати план $80, $100, 120, 130, але в місяць.
Це в місяць. Угу.
Але доплачення до лікаря може коштувати $5, 10, може 25.
Угу.
Ліки, покриття буде гарне. Дуже часто я бачу, є такі плани Blue Cross, там не потрібно доплачувати за кров. Ну, ми підбираємо, але я питаю в клієнти, там, що вони, ну, планують робити. Якщо операцію хтось планує, ми шукаємо такий план, який ліпше покриття на операцію.
А якщо, от ви кажете, операція, а якщо операція, ну, сталася, скажімо, якась, не дай Боже, з людиною ситуація, де операція потрібна, ну, терміново, скажімо так, чи є можливість в тому випадку поміняти план, чи, наприклад, якщо у людини там чи бронзовий, чи срібний план, але потрібна якась дороговартісна операція, ну, скажімо, апендицит у людини, запалення апендициту. Чи це міняється на ходу, чи це потрібно потім доплачувати? Як діяти в такому випадку?
План, то, що ми зараз вибираємо, він працює до кінця 25-го року. Цей план, він на один рік. Ми не можемо змінювати, але якщо там якісь особисті умови, наприклад, ну, зміни в житті, одруження,
Переїзд.
переїзд, якщо він, наприклад, хтось хворає і вже не працює, зміна income, то в цьому випадку можна змінити отримання імміграційного статусу, можна змінити, народження дитини, я вже казала. В якихось випадках це назва цього special enrollment, це особисті умови, коли можна змінити план. І якщо, наприклад, хтось захворав, вони дзвонять, кажуть, я не працюю. Ми можемо в цьому випадку поновити анкету та змінити медичний план.
Ага, тобто я зрозумів, вибір плану залежить від того, по-перше, від заробітку, від стану здоров'я, наскільки часу то ти плануєш звертатися до лікаря.
Так. Так.
Відповідно, є певні плани, де ти платиш менше, але візит до лікаря буде дорожчий, а є плани, де ти платиш стандартно більше, але зате кожен візит до лікаря, він є значно дешевшим.
Так.
Тобто, відповідно, від власного і стану здоров'я, тобто, як часто ти плануєш ходити до лікаря, я правильно вас розумію?
Так. Ну, та в анкеті вони не питають за здоров'я, але я як агент, я питаю, що ви плануєте робити?
Угу.
Якщо там кажуть, в мене є ліки, і вони коштують дуже великі гроші, то я вже шукаю такий план, який найліпший для покриття цих ліків.
Угу.
Чи якщо операція, то ми шукаємо, щоб більше ліпше покриття на операцію. Але якщо там якийсь молодий хлопець і каже, слухайте, ну я не знаю, я не планую нічого робити, мені так на всякий випадок, то можна там бронзовий підібрати план.
Я зрозумів. І тоді.
Павло, щось скажи, будь ласка, <laughs> додатково. Він теж.
Так, ну я би сказав, ну бронзовий план, він найкращий в тому випадку, якщо вам потрібно медичне страхування, просто так, на всякий випадок. А чим більше ви плануєте звертатися до лікаря, тим потрібний кращий план.
Угу.
Ну і він, звісно, буде дорожчим.
Я зрозумів. Нарешті я і сам особисто для себе розібрався, як це працює і в якому форматі це відбувається. Відповідно, людина до вас звертається. Ну і все ж таки, знову ж, багато людей, які приїжджають в Америку з України, боїться цього страхування, тому що думає, що це все коштує шалені гроші. Як ми з вами ось щойно вже дізналися, що це не є дуже так і дорого, що це насправді доступно, і тому цим потрібно користуватися. Ну, але питання, все ж таки питання грошей. Скільки коштують, скажімо, в середньому ваші послуги, і від чого залежить вартість ваших послуг, і як формується якраз цінова політика?
Ну, ми не беремо гроші за консультації. Але коли ви звертаєтесь до нас і ми робимо вам медичний план, ми тільки починаємо з вами працювати, то ми будемо брати $100 за анкету. Це перший раз. Але потім в наступні роки, ну, тому що цей період, коли можна подаватися на наступний рік на медичне страхування, щоб отримати знижку, то, ну, таке відбувається кожен рік. То ми в майбутньому можемо вам поновлювати вашу анкету вже безплатно.
Угу. Як постійним клієнтом.
Так. Так, постійним клієнтом.
Ну, і ще в мене ось одне питання, якраз тому що ця вся система трішечки заплутана, і якраз у цій розмові з вами трішечки все розплутується і стає більш зрозумілим. Для багатьох людей, які приїхали, скажімо, по програмі United for Ukraine, спочатку було безкоштовне страхування, потім його відмінили і зовсім нещодавно поновили, знову ж таки, безкоштовне страхування. Проте я навіть на особистому досвіді знаю, що інколи воно дуже довго розглядається. І, скажімо, людині потрібно, яка подала вже людина на безкоштовне страхування, але ще в процесі розгляду. Але людині потрібно звернутися до лікаря, і ця людина каже: та Бог бери, я вже краще куплю страхівку медичну. Як поступати в тому випадку, коли людина подалась на безкоштовне страхування, воно ще в процесі розгляду, чи можна купити в даний момент вже платне страхування, навіть той самий бронзовий план?
Ну, ми маємо різні програми. Наприклад, є програма, це назва Short Term. Там нема взагалі питань, якщо там хтось працює, заробляє. Там тільки питання, якщо там хворає чи не хворає. Це трошки інакша програма від уряду. Це є Short Term і, наприклад, заповнюю анкету на цю програму безкоштовно, і вона вже працює, якщо я сьогодні заповнюю анкету, медичне покриття починається вже завтра.
Угу.
І там взагалі нема питань, ви працюєте, не працюєте, але питання, чи у вас є проблема серця, <laughs> це трошки інакша програма, вона працює тимчасово на перших 6 місяців.
Угу.
А Medicaid може розглядати 45 днів у цьому випадку, і вже коли отримають відповідь, вони можуть скасувати ці short-term, тимчасове покриття.
Угу.
Можна і так зробити. Багато різних варіантів, так.
Тобто форми є різні, дійсно, але я так розумію, ви вже безпосередньо при консультації все підказуєте, все розповідаєте і, скажімо, направляєте людину у правильне русло так, щоб її здоров'я було застраховане.
Так. Так. Так.
Тоді наразі вам дякую дуже. Скажіть, будь ласка, на сам кінець, де вас можна знайти, як до вас можна звернутися? І дійсно, от людина, яка зараз слухає це інтерв'ю, хоче зробити собі медичне страхування, як найкраще і найшвидше вас знайти, щоб з вами співпрацювати?
Ну, перший крок — задзвонить нам на номер телефону 847-970-2254. І є в нас ще адреса 1650 Lake Cook Road, Deerfield, Illinois. Це на Lake Cook Road, п'ятий поверх, дуже гарний офіс. Приходьте до нас.
Та, ну, якщо ви не можете дозвонитися до Лесі, можете набирати мій номер 872 314 6992.
Дякую вам дуже.
Дякую вам дуже.
Дякую. Нагадую, друзі, що сьогодні у нас в гостях на Radio UA Chicago були ПАВЛО ТКАЧУК, це є страховий агент агентства LESYA DRAPER Insurance, а також Леся Дрейпер, це є власниця страхового агентства LESYA DRAPER Insurance. Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.